П'ятниця, одинадцяте липня. Ну, ви просите подивитись мене ці, е, цей літак над Києвом. Ну, до речі, він же, мабуть, давно прилетів, е, десь приземлився, та може кудись далі полетів. Ну, дивіться, я розумію, що, можливо, і не треба було це виставляти, але, ну, люди є люди. Ну, я думаю, що всі розуміли, і пілоти, і хто зробив це, що, ну, як можна над Києвом не помітити літак, і він так ще низько летів. І ще здоровий, це вантажний літак Ан сто двадцять чотири Руслан. Його неможливо було не помітити, ну невже людям повилазило? Ну, звісно, те, що знімали, так не тільки ж, ну, українські, і вже ж по російським почалося там нестися. Ну, давайте спитаємо, вже час пройшов, всі про це, всі цю інформацію побачили, почули. Обстрілів в Києві не було, значить це нормально, правильно? Давайте, над Києвом сьогодні помітили е, літак. Це вантажний літак А Н сто двадцять чотири Руслан. І що? І ш, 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 ну, ну що це? У нас же ж війна, закритий повітряний простір, простір, і тут літак над Києвом. О, карта дороги, шляхи, переможні, переможні. Ну тут гарні карти. Переможні дороги, шляхи для нас, для здобуття е, перемоги. Там ресурс для України. Там ресурс для України. Ну що, я, ну я більше нічого не буду питати. Так, не буду більше нічого питати, все. Давайте спитаємо про спецпредставник Трампа Кіт Келлог приїде до Києва в понеділок, чотирнадцятого липня, і пробуде в Україні цілий тиждень. Ого, цілий тиждень. Та, може, краще ти тут поживеш рік. Може, спокійніше буде. Ну, давайте спитаємо. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог прибуде до Києва в понеділок, чотирнадцяте липня, і пробуде в Україні цілий тиждень. Мета візиту, чого так надовго приїде Кіт Келлог. Потім за обстріли спитаємо. Розмови, щось, про щось розмовляти, з кимось зустрічатися, про щось домовлятися, перемога нашого дому. Це для нас гарна новина. Зв'язані руки, якісь рішення, приймати рішення. Опа, дивіться, це просто. Приймати рішення, зв'язати руки кому? Королева жезлів, ви знаєте, що це Росія. Прекрасно. Ієрофант, підтримка, захист, маг, якісь зміни, якісь дії, сонце, десять монет, гроші вашому дому від Трампа. Я просто в шоці. Оце карти.
Я в шоці. Це для нас гарний, дуже гарний знак. Так, ну давайте спитаємо, в цей період, наступний тиждень, з чотирнадцятого липня по двадцяте, да? Оцей тиждень, коли буде Кіт Келлог в Україні, чи будуть продовжуватися обстріли? Чи будуть продовжуватися обстріли? Масовані обстріли будуть продовжуватися, поки тиждень в Україні буде Кіт Келлог. Дорога, ілюзія, домовленість. Обстріли. Я за обстріли питаю. Диявол. Диявол, королева жезлів, туз пена- Де- Диявол, короче, рвет и мечет. Зеленський. Плани. Зеленський, плани, Трамп. А обстріли будуть продовжуватися? Уход від цього, мир. Вищий суд. Ну, ви знаєте, тупик на удари. Україна. Задовол, втра... Україна. Задоволення, смерть, боротьба. Страх. Я думаю, що вони будуть менші обстріли. Показую так. А ну зараз питаю по-іншому. Ой, може, його тут залишимо назавжди? Того Кіта Келлога. Ну давайте. Наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцяте липня. Наступний тиждень. Україна з чотирнадцятого по двадцяте липня. Як будуть, що буде з обстрілами? Обстріли. Інтенсивність. Наступний тиждень. Уход. Все ж таки менше. Уход, відлюдник. Все ж таки менше. Стосується Києва. Але не всіх міст. Це стосується більше Києва. Менше. Я так думаю. Хоча Росія там щось муте. Ох, щось муте. Я думаю, що обстріли Києва будуть менші, поки там буде Кіт Келлог. Е, ну, так показує, але все одно там щось Росія мутить. Ох, щось вона тут мутить по луні, мені не подобається. Що вона мутить, Росія? Що вона, що вона там мутить? Маг, зміни, плани, якась хитрість проти Зеленського, страшний суд, щось погане зробити. Ой, щось погане планують зробити. Щось дурень, диявол, а що? Таємні до... Що вони таке погане планують зробити? Що?
Що? Важкість, важкість, страх. Важко зрозуміти. А ну, давайте окремо спитаємо. Що там Росія планує такого поганого зробити в найближчий час? Там чітко показує, вони там щось крутять, мутять. У них там м, пар со рта, я не знаю, чи з, з, з ноздрі, е, пена со рта, е, с ушей е, пламя. Ой, с ушей пламя, точно. Е, Що вони там планують проти України? Падає луна та вищий суд. Що там Росія планує, мутить? Що вони там мутять? Україна домов... Україна домовилась. І що? десять мечів. Треба зірвати ці домовленості. Ага, треба зірвати ці домовленості. І що? І що вони планують? Обстріл. Обстріл колісниці. Обман Зеленський. Якось е, обстріл якоїсь колісниці, рух, мост. Мені важко сказати. Ну, колісниця і шість мечів. Це все, що пов'язано з водою, з мостами, з переправами, з Ж Д. Щось якось, щось таке зробити, і щоб зірвати домовленості, і щоб нас звинуватити. Хоча Луна це, це АЕС. Щоб, е, щоб зупинити підтримку з боку С Ш А та Європи. Луна, бачите, Луна. Щось мутять. Луна, Україна е, в нашому... В чомусь нас звинуватити, щоб зірвати оці всі домовленості і гарні відносини, які зараз почалися. десять, десять жезлів, туз кубків і карта правосуддя. Якась важкість, яку ж, якусь важку ситуацію. Росія плани. У Росії плани перемогти, як, як і були. Я вам скажу так, в них не один план, в них багато планів. І АЕС, на секундочку, теж загроза. І якісь дороги, шляхи, мости, щось пов'язано з водою, це теж. І якось це все планують зробити, щоб нас зробити винними, а їх зробити невинними. Таке щось показує, тут фіг зрозумієш, я вам чесно кажу, просто. Ну, ось так. Вони зараз там в агонії. А ну, давайте спитаємо. Росія. Ось, сьогодні. Влада там Кремля, Путін і компанія. Путін і компанія. А ну, покажіть їхній настрій. Що там вони? Їхній настрій, Путін та компанія. Росія, Путін та компанія. Їхній сьогоднішній настрій. Туз жезлів. Треба діяти проти України. Вони там до... Знов ті ж всі карти. Україна змогла домовитись. Двійка куб, зірка. Як це так? Гроші отримають, зброю, як це так? Ну і що? Їхній настрій. Настрій Путіна та компанії. Їхній дім. Ну, удар в серце для них і тупик. Ну, що я можу сказати?
Дорога, перемога. Мгм. А все одно перемога, все одно ми переможці. Дорога наша до перемоги. Ми все одно будемо йти до перемоги. Все одно. Вибір повішений. І що це? Настрій, настрії. Таємниця, ілюзія, Україна. Ру- Думають, щось таке, от думають чітко, що б такого зробити. Що б такого зробити цій Україні ще, щоб їй ще було гірше, і ще було боляче, щоб її звинуватити, щоб всі від неї відвернулися. Вищий суд, робота. Вищий суд, робота, десять мечів. І що це? Якась хитрість. Не можу зрозуміти, що. Тут падає колісниця, рух. Щось пов'язано з рухом. Плани зробити, щоб е, Україна втратила підтримку Європи та Трампа С Ш А. Ось такі плани. Я не можу сказати більш чіткіше, бо в них там їх цих планів по ілюзії. Сім, сімірка кубків багато. Вони ще не визначилися, що б такого зробити, яку би гадость і пакость ще зробити. Але їхньому е, дому удар в серце. Ну, ось так. Тому все одно всім бути обережними.